Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами заняття з ліплення. Але спочатку я пропоную вам послухати вірш. Вклоняюсь низько праці хлібороба за урожай, за хліб отой святий, що він ростить і робить першу спробу, щоб хліб сіяв, неначе золотий. Він Бога просить, щоб завжди в морози засіяли сніги кругом поля, а влітку не минали поле грози, щоби вродила матінка земля. Зустріти хочу в полі біля хліба ту душу рідну, до якої звик. Слова запам'ятав я свого діда. Цінуєш хліб, продовжиш роду вік. Діти, ви вже знаєте, що хліб вирощують, що хлібороби вирощують зерно, а з зерна, якщо його змолотити, можна випікати різні хлібобулочні вироби. Я вам пропоную пограти в гру.
Малята, давайте пограємо в гру «Назви, що з борошна». Печиво, ковбаса, сік.
Як ви гадаєте, що виготовлено з борошна?
Печиво.
Правильно, печиво.
Кекс, олія, шоколад.
А тут здогадалися?
Кекс.
Молоко, булочка, цукерки.
Мабуть, цукерки з борошна виготовлені.
Булочка.
Ні, звичайно ж, булочки.
Чай, вафлі, майонез. Вафлі.
Сир, морозиво, бублики.
А тут спробуйте здогадатися, що з борошна.
Бублики.
Так, звичайно ж, бублики.
Пончик, солодкий напій, цукор. Пончик.
Консерва, круасан, кетчуп.
А тут вгадайте, що з борошна виготовлено? Звичайно ж, круасан.
Круасан.
Мед, сметана, пиріг.
Пиріг.
Так, звичайно, пиріг. Молодці, малята, ви все вгадали. А сьогодні я вам пропоную познайомитися з незвичним хлібом, а з святковим. Його називають коровай. Коровай – святковий хліб, який печуть на особливі свята, на весілля, на новосілля. Коровай є символом добробуту, гостинності. Існує звичай з короваю та сіллю зустрічати дорогих гостей. Давайте розглянемо коровай. Так як це святковий хліб, його зверху прикрашають фігурами з тіста у формі пташок, листочків, квітів, колосків пшениці, плетуть колоски, косички навіть. А сьогодні я вам пропоную побути самим пекарями та зліпити святковий коровай. А ліпити ми будемо з тіста, яке ви заздалегідь приготували. Для роботи нам знадобиться тісто коричневого та білого кольору, дощечка і стека. Беремо шматочок коричневого кольору і ділимо його на дві частини – меншу частину та більшу частину. Меншу частинку ми відкладаємо в сторону, а з більшої частинки ми скочуємо кульку і трішки притискаємо. Це буде в нас коровай, але нам треба його ще прикрасити. Тепер беремо білий колір тіста і так само ділимо на дві частини, на більшу частинку і на меншу частинку. Більшу частинку відкладаємо в сторону, а з меншої частинки, дітки, ми з вами розкочуємо ось таку ковбаску на дощечки. Тепер беремо меншу частинку коричневого тіста і так само розкочуємо в ковбаску. Встигаєте, дітки? Тепер беремо ці дві ковбаски і обплітаємо одну об одну. Щоб вийшов у нас ось такий жгутик.
Тепер беремо цей жгутик і навколо нашого коровая обкладаємо. Прикрашаємо наш коровай цим жгутиком. Тепер відщіпуємо від білого тіста ще шматочок маленький і розкочуємо в ковбаску. Тепер цю ковбаску ділимо на 5 частиночок, розрізаємо стекою і скочуємо у кульки. Це буде в нас квітка для нашого коровая. 4 частинки – це будуть пелюстки для нашої квіточки, а одна частинка – серединка. Беремо одну кульку і одну сторону видовжуємо, витягуємо нашої кульки, щоб вийшла пелюсточка. І це все робимо з 4 кульками, щоб вийшло у нас 4 пелюстки. Одну кульку залишаємо круглою, бо це буде наша серединка. Тепер подивіться, викладаємо нашу квіточку на наш коровай, щоб вийшло 4 пелюсточки і зверху притискуємо кульку одну. Це буде в нас серединка. Далі знову відщіпуємо білий колір нашого тіста. І знову стекою розрізаємо на шматочки. Будемо прикрашати наш коровай. Ми будемо робити з вами листочки. Так само робимо кульки, потім кульку ми розтягуємо в різні сторони, вправу і вліву, і притискаємо. Прищіплюємо края і притискаємо. Це будуть листочки для нашого коровая. Потім беремо ці листочки і прикладаємо навколо нашого коровая. Потім беремо стеку і розрізаємо края наших листочків.
Ще можна стекою зверху нашу квіточку прикрасити. Можна зробити на квіточці ось такі розрізи. Ви можете будь-яко прикрасити ваш коровай. Ось такий каравай, малята, у нас вийшов. Ми з вами запам'ятали, що це не звичайний хліб, а святковий. Дякую, малята. Чекаю фото ваших короваїв. До побачення!